Вічна зелена рослина акантус. У мене варігатної форми. Зараз червень, і він з квіткою. Перед квітуванням випустив такі зовсім білі листя. Квітка вже закінчує своє квітування. Тіньова рослина, я поки що не знайшла йому місце, так що пересадила в більший горщик. Тіні мало, тому сидить в горщику і в тіні. Листя плотні такі, великі дуже. Ще не зимував.